Добрий день, дорогі гардівці, гардівки, гарденята, гарденятка, гардененяточка, гардики, які сьогодні ще є южноукраїнцями і живуть в Южноукраїнську. Ми культурна тусівка України, куди входять багато письменників, співаків, істориків, громадських діячів, політичних діячів, які художників, які утверджують в Україні Україну. Ми спостерігаємо зараз за вашими такими перипетіями в южноукраїнське. <laughs> Добрий вечір. <laughs> За такими перипетіями в южноукраїнське, бо ви ж хочете перейменуватися, і правильно, у світлі <clears throat> нових подій ви вже не можете бути южноукраїнським, ну ніяк. І от ми дивимося, що у вас перемогло дві такі версії. Це Південноукраїнськ і <clears throat> тільки не кажіть мені, що будете казати Південноукраїнськ, я не вірю. У нас є і Новоукраїнка з наголосом на А, і Українка, і чомусь і досі в Україні кажуть Українка і Новоукраїнка, і буде Південноукраїнка. Тому перемогла у вас назва, ну, точніше, дві назви: Південноукраїнка і Гард, і вони між собою змагаються, оцей Гард. І для багатьох не зрозуміло, що таке цей Гард, бо Південноукраїнськ — це ж якось так зрозуміло. Я хочу вам розповісти одну таку невеличку історію. Я кілька десятків років тому, молода студенточка, приїхала вчитися в Кропивницький, тоді він називався Кіровоградом. Я почула місцеву легенду про те, що Кіровоград заснувала цариця Єлізавета, яка приїхала в ці дикі незаселені степи і привезла з собою полк гусар, і ці гусари збудували фортецю і дали початок от такому красивому населенню тодішнього Єлісаветграда, бо ж полк гусар був ну, отборний полк гусар, і тому потомство у них було красиве, і населення Кіровограда через це от таке красиве. У мене були дуже гарні викладачі, ми з ними дружили, ми, студенти, дружили з викладачами, багато говорили на різні теми, і десь я в одній з розмов виклала цю легенду, розказала, що мене це дуже вразило, адже я приїхала із районного містечка, така красива такий розповідь про Єлісаветград, Кіровоград тодішній. На що мене викладач послухав і сказав: а як ти гадаєш, Ларисо, а що було до того, як тут фортецю Єлизавета заклала? От що тут було в цих місцях?
Якщо вона привнесла цивілізацію, то очевидно, що тут. Я кажу, ну, мабуть, були якісь дикі місця. Він каже, ну, які дикі місця? Що це була пустеля? Я кажу, ну, ні, ну, пустеля ні, ми ж не в пустелі живемо там в Сахарі. А ну, дикі степи були. І він каже, добре, дикі степи. А кому належали ці дикі степи? От Росія ж не завжди існувала, а до Росії що тут було? Одне слово, чи так би мовити, слово за слово, і я для себе почала відкривати тоді Україну. Україну не совєтську, Україну не ту, яка за рашистським розумінням почала свій початок з існування Раші. Я для себе стала відкривати Україну таку правдиву, таку, що навіть ми не можемо осягнути її глибини, як давно вона почалася. Що я для себе відкрила? Я тоді для себе відкрила, що, виявляється, це були землі і до Руської імперії, і до цариці Єлизавети, це були землі українські, правили там українці, що це <clears throat> була Бугогардівська паланка війська Запорізького. От як зараз наша армія має військові частини, і ці військові частини розкидані по всій Україні, так і тоді військо Запорізьке – це був не острів такий, куди вольнолюбиві українці тікали там від панства чи від кріпаччини, чи ще. А це ну, острів Хортиця, це був типу, ну, як штаб, як вишкільний центр запорізьких козаків. А військо Запорізьке мало свої військові частини, військові з'єднання, які були розкидані по всій Україні, вони боронили Україну. І от Бугогардівська паланка – це одна з військових частин, яка була, ну, чи навіть не одна з військових частин, а це був такий, ну, цілий гард військових, які охороняли південно-східні рубежі України, які мали там поселення, які мали школи, до цих шкіл ходили їхні діти, у цих школах їхні діти вчилися грамоті, вчилися писати, читати, танцювати, а самі козаки військову свою вправність вдосконалювали. Одне слово, ішло бурхливе життя, воно не було дике, воно було заселене. І цариця Єлизавета приїхала на козацькі землі. І нічого вона не засновувала, <laughs> вона на заселені землі явилася, де ми жили українці спокон віку.
Багато ще чого я відкрила для себе, і оця Бугогардівська паланка, вона від Кропивниччини до Миколаївщини і далі на південь простяглася. І до сьогодні я відкриваю для себе отаку Україну, нашу, правдиву Україну, ту, про яку ми мало що знаємо. А чому ми мало що знаємо? Тому що історія циклічна, і 100 років тому відбувалося все те саме, що відбувається зараз. Україна зараз здобуває свою незалежність і воює з Рашею. Так само 100 років тому Україна здобула свою незалежність і воювала за цю незалежність з Рашею. Ну, єдине, що зброя була інша, політики були інші. І, на превеликий жаль, тоді, 100 років тому, Раша нас перемогла. Вона зробила з усією Україною те, що зробила з Бучею, з Маріуполем, з Ірпінем, з Бородянкою. Вся Україна була отакою. Тобто, пам'ятати про своє минуле українцям не було можливості. Не було кому пам'ятати про тих діячів, які на той момент здобували незалежність. Бо їх або розстріляли, або вони виїхали за кордон, і їм не надавалося жодного слова. Не було такої свободи слова, як зараз кожен може висловити свою думку. Одним словом, це стала така величезна трагедія у нашому житті. Ця трагедія продовжувалася, ми її вигрібаємо до сьогоднішніх днів. Бо ми, отак як була тоді стерта наша пам'ять, ми її до сьогодні не відновили остаточно. І от оця Бугогардівська паланка, до неї входить і територія містечка, де Раша збудувала свою, ну не свою, нашу спільну атомну станцію, і назвали, ви називаєтесь тепер Южноукраїнськом, чи дехто хоче так і лишитися Південноукраїнськом. Але насправді ж ваше коріння сягає набагато глибше, і ця територія набагато цікавіша, набагато така багатша на події, ніж просто обрубаний Южноукраїнськ з атомною станцією. Ви скажете, яке тобі діло, Лариса Ніцой, яка живе в Києві, до нашого Південноукраїнська, яке діло вашим діячам культурним, до того, що ми живемо в своєму містечку? Ну не скажіть. Нам є велике діло, тому що ми всі пазлики однієї України. Ми всі з вами, ви на своєму маленькому місці, ми на своєму маленькому місці будуємо Україну. І вона повинна бути українською, вона повинна бути з глибоким корінням, вона повинна бути з глибокими українськими змістами, смислами, зі своєю історією, не обрубаною радянщиною. І от назва Гард, на думку багатьох от з нашого кола, з мого кола знайомих, істориків, письменників, журналістів. Назва Гард набагато об'ємніша, набагато глибша, ніж південноукраїнський. І ви, якби назвали Гард, ви би нас усіх дуже потішили своїм рішенням, своїм отаким пробудженням. Ну і якщо нікого когось із вас не чіпає історія, там не чіпає це все коріння, воно якесь далеке. Недаремно я сказала, що ми з вами всі пазлики однієї України. Подумайте про Україну. Називаючи словом Гард, який пазлик ви привносите в Україну? Прекрасний пазлик. І словом південноукраїнськ, ну таке, трошки він, як на мене, ну малувато він змісту несе. Ми би раді були Гарду, дуже раді. З усіх куточків України. Культурна інтелігенція була б рада вашому рішенню на користь Гарду. От я, наприклад, думаю про Гард і думаю, я би вже хотіла поїхати і подивитися, що таке цей Гард. Чи хотіла б я поїхати в Південноукраїнськ? Не цікаво. Ви би могли створити цікавий музей. Ви би могли в кооперації, тим більше, що біля вас є Бугогардівський заповідник. І ви в кооперації з Бугогардівським заповідником могли б зробити якийсь цікавезний музей, туристичний маршрут. А туристичний маршрут, до речі, як бачите, я кажу вже вам, кажу, що мені Гард цікавий, я би приїхала подивитися. Отак і багато інших людей, почувши слово Гард, ви були б унікальні і ви були б цікаві. Що це таке? І щось таке піднімається, я не знаю, аж по спині там ворушиться Гард. Це так звучить гордо, я з Гарду, або, наприклад, молодь Гарду там досягла якихось успіхів, або гардівські змагання, або там, ну нехай гардівці здобули перемогу на якомусь там сплаві, на Бугу. Одним словом, ну це якось так звучить дуже гарно і дуже так якось глибинно і по-українськи. Так довго з вами говорила. Вибачте, що зайняла у вас так багато часу. Будьте гарно, будь ласка.